Це репер з південної частини Чикаго Q50WLIL50, якому було всього 15 років. Як повідомляється, він потрапив в засідку своїх опів і був вбитий.
Jump his gate is hood a hoe. Fuck this bitch and he ain't know the 23 if he play slow. If he tweak his
My line, she needs some more.
Нещодавно він дав інтерв'ю каналу DJ U, а через 48 годин його вже не стало. А до цього DJ U вже брав інтерв'ю Bloodhound Lil Jeff та Lil Scuma, які теж померли незабаром після інтерв'ю. Після смерті Q50WLIL50 люди почали писати, що канал DJ U проклятий і це його вина в їх смерті. Навіть може здатися, що це дійсно так. Але ці люди реально жили вулицею і, скоріше за все, рано чи пізно це все рівно привело їх в тюрму або в могилу, про що й автор завжди наголошує в своїх відео.
Man, y'all young as hell, and according to what I see online, y'all living the street life, okay? And y'all know, I'm sure y'all know by now, the two things that come with the street life, right? We interview a lot of young guys, and we've had several guys that left us this year. You feel me? This was a rough year for us, you know?
Ця історія реально дика. На жаль, смерть забрала 15-річного Q50WLIL50 раніше, ніж його музика вистрілила та потрапила в чарти. Після смерті його сестра запускає пряму трансляцію, називає людину, яка стоїть за цим, та назначає нагороду 20 тисяч доларів за його голову.
I give y'all 24 hours, and that's 20K on somebody's head. I give y'all ass 24 hours. I bet y'all his whoever did whatever be killed.
А його двоюрідний брат взагалі сміється з його смерті. Насправді дуже багато чого можна розповідати, але спочатку потрібно розібратись, хто він такий. Як я дізнався про цього тіпочка? Я лазив по ютубу, слухав треки Bloodhound Q50 і мені виліз трек цього малого Q50WLIL50.
And we really fuck shit up. Hit his head, we sent them out. The ops so mad, we get them fucked up. One is bitch, just wanna fuck the
На фіті з яким був інший молодий репер з Чикаго Фулі Чап.
me nut.
She take my dick, I kill him a nut. SIT come doing stunts. Fifth and dog and dog like shit. SIT might throw a fit. Bounce out on them.
Я послухав їх трек, потім наткнувся на реакцію на цей трек і вже в цьому відео дізнався, що Q50WLIL50 вбили. Люди в інтернеті взагалі звинувачують цих молодих реперів, що вони переслухали Bloodhound Lil Jeff і повірили в себе, що вони теж жорсткі тіпи, і насправді вони взагалі не жили цим життям, а те, що одного з них вбили, так це взагалі добре, ніби будуть знати, як гратися в гангстерів. Але це не зовсім правда. Q50WLIL50 був учасником славнозвісної банди в Чикаго Black Pistons з території PGF, що розшифровується як Psycho Gang Forever, названої в честь їхнього вбитого в 2017 році учасника банди. Найпопулярнішим з банди був репер PGF Nuke, який ще декілька років тому наводив шуму в Чикаго і навіть записав трек з Polo G та іншими популярними реперами. Але, на жаль, він так і не вийшов на хороший рівень популярності, бо його посадили в тюрму за викрадення автомобіля. У нього був підписаний контракт з лейблом, фіти з топовими реперами, але він вирішив вкрасти машину. І під впливом цих людей ріс Q50WLIL50 і його близький друг Фулі Чап. В своєму інтерв'ю він розповідав, що на районі займався крадіжками велосипедів, а пізніше це переросло в більші злочини.
Він був вихований своєю сестрою, яка лише на декілька років старша за нього. Чому? Тому що в них сталася божевільна сімейна ситуація, і їхня мати вигнала їх обох з дому. В нього з його другом Фулі Чап було багато конфліктів як і в інтернеті, так і в реальному житті. Це принесло їм як і багато ворогів, так і багато фанатів, які слухали їхню музику. Нам треба розібратись, як все відбувалося та що стало причиною смерті. Уявіть, що ви посварились зі своїм двоюрідним братом і він насміхається з вас після того, як вас вбили. Ось така ситуація трапилась з нашим репером. Двоюрідний брат Q50WLIL50 Lil Speedy постить сторіс в Instagram, де насміхається з його смерті. В них був конфлікт, та Lil Speedy був учасником іншої банди. До речі, цей самий найкращий друг Q50WLIL50 Fully Chap виставив сторіс, де сказав, що вони розстріляли будинок Lil Speedy декілька місяців тому. Ця історія звучить вже божевільною, але є ще й гірша, яка забрала життя декількох хлопців, і на думку багатьох людей ця ситуація має щось спільне зі смертю Q50WLIL50. В інтернеті був біф банди PGF з іншою бандою під назвою 147. 147 – це банда, що зародилась на південному боці району Ярдс в Чикаго. В них є популярний репер на ім'я Глакбой Бобо, який нещодавно почав набирати оберти, поки не був заарештований за кілька збройних пограбувань. В його треках зустрічались рядки про пограбування, тому не дивно, що бро посадили саме за це. Так от, молодші члени банди 147 почали жорстоку війну з молодшими членами банди PGF, що призвело до загибелі близького до GlocBoy Bobo підлітка під ім'ям Baby Duck. Почалися помсти та купа вбивств, але декілька місяців тому все зайшло занадто далеко і відносини між цими двома бандами стали ще гірше. До кінця невідомо, що стало конфліктом цих двох банд, вони межують між собою по сусідству та вже декілька років ворогують за територію. GlocBoy Bobo, як я вже казав, був заарештований за збройне пограбування всього за кілька днів до трагедії. Можливо, що саме Q50WLIL50 і його друзі забрали життя родича GlocBoy Bobo, і він натомість організував помсту, яка призвела до смерті молодого репера. 22 вересня 2024 року 15-річний хлопець, який Baby Duck, був помічений в районі стрілянини. Він стояв біля тротуару, тоді під'їхав невідомий автомобіль, з якого вийшла щонайменше одна людина, яка почала стрільбу в нього, повідомляє поліція. Йому влучили декілька разів в ногу, а машина втекла. Коли поліція приїхала, було вже надто пізно, і він стік кров'ю від отриманих поранень. Невдовзі після цього члени PGF неодноразово згадували та насміхались з його смерті в інстаграмі. А Фулі Чап, той самий друг Q50WLIL50, взагалі публікував зброю та натякав, що він має до цього якесь відношення. Але те, що вони робили, це не значить 100%, що вони причетні до вбивства. В Чикаго настільки багато банд, що це міг бути будь-хто. Одним словом, є дві версії, чому загинув 15-річний репер Чикаго Q50WLIL50. Перша – це його конфлікт з двоюрідним братом, а друга версія – це те, що його вбили, щоб помститися за іншого вбитого учасника банди Baby Duck. Після інтерв'ю DJ U вбито вже 3 людини за півроку, і вийшло інтерв'ю, проходить 48 годин, його вбивають. Він виставив ось такий пост з співчуттям. Його вбили на одній з вулиць Чикаго. Після стрілянини прохожі побачили його тіло, викликали поліцію та пробували надати медичну допомогу, але, на жаль, він помер від чисельних травм.
Його двоюрідний брат почав радіти його смерті, а сестра репера вийшла в прямий ефір. Це те, що я показував на початку відео, де вона сказала, що заплатить 20 тисяч доларів за вбивство того, хто зробив це, та 30 тисяч доларів за вбивство Ліл Спіді, двоюрідного брата Q50WLIL50. В Чикаго дуже багато банд, і людям там буквально важко слідкувати за всім, що відбувається. В нашого героя був би великий успіх, в нього вже були сотні тисяч переглядів, не дивлячись на те, що він ще в школі. Але, на жаль, оточення, в якому він виріс, призвело до його смерті. Надіюсь, що його друзі винесуть з цього урок та в них буде все добре. А що ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Пишіть в коментарі. З вами був DSL, всім дякую за перегляд, побачимось в наступному відео.